Кактус, він так розрісся. Я бачу, що в мене дітей більше, все. От, ну, я хочу сказати про те, що Наталка не тільки хазяйка, але на неї справді працює команда, тому що і вона цю команду відчуває дуже сильно. Вона під час роботи вона не виступає соло. Вона прекрасно знає, у кожного своя партія. От вона грає свою партію, кожен з членів команди грає свою партію. Але з Наталкою справді дуже комфортно працювати. Я завжди кажу, що, по-перше, їй дуже важко витримати, вона одна в кадрі. І якщо ми на початку починали наш серіал, коли ми знімали фільми коротенькі, одна частина, там 10-15 хвилин, і це була одна особистість, одна історія. А тепер далі, чим більше серіал розростається, ми бачимо, що ми можемо собі дозволити часом вийти за цей формат такий, тобто для каналів, які не можуть показувати більш довгі ці фільми, то ми залишаємо там 2-3 частини.
Угу.
От, але є можливість і повністю зробити фільм, так як ми, наприклад, один з останніх наших фільмів, «Богдан Хмельницький», це дві повноцінних серії по 50 хвилин. І вона одна в кадрі, і вона витримує.
Да, там страшенно багато тексту, причому дуже різнопланового тексту.
І вона це витримує. Це витримує не тільки тому, що там вона від початку до кінця, як на сцені говорить. Так, ми знімаємо окремими епізодами, це зрозуміло. Але вона тримає це, розумієте? Але разом з цим на неї працює команда, це справді. І Наталка дуже, ну, я відчуваю, вона любить також цей серіал, у неї є, крім цього, інша робота.
Угу.
Але як тільки я там обдзвоню і кажу, ми там через місяць ми знімаємо кіно, все, всі злітаються, Наталка перша, всі роблять паузи на будь-яких своїх інших проєктах, і ця команда, оцей от горщичок з такими різними характерами абсолютно, з такими колючками, у кожного свої є там колючки, от, але всі збираються для того, щоб зняти.
З колючками. <laughs>
Наталка дуже був такий період, коли стояло питання, справді, чи буде зніматися Наталка, може Василь розказати, як він казав, будемо міняти, ну і все, ну і все, не будемо Наталку знімати.
Тут історія така, що <clears throat> ну, Наталка одна в проєкті, Георгій Кривошенко один в проєкті, і от Галина теж одна в проєкті, вона як виконуючий продюсер.
Угу.
Ну, от, але ну так, це весь час, от вони, коли знімається той чи інший фільм.
Незамінні люди були. Да?
Але в нас режисери були і Василь Образ, да.
Це ми зараз поговоримо, так.
І коли от про Наталку говориться про те, що чому от вона починає такі, знаєте, робити якби дивовижні речі в плані акторському, вона так ведуча, вона часом і пише, але останнім часом вона не пише.
Про них.
Ми вирішили сконцентруватись на її якби талантові отакому, ну, ведучо-акторському, власне, до чого вона призвана і до чого в неї є хист, як мені здається.
Да, і вона відчуває просто режисерське завдання.
І найпершим, ви розумієте, такою пробою ми думали, ну, 12-15 хвилин тебе вистачить, ти цікава на екрані.
Так, так.
А більше, чи зможеш ти, чи не зможеш.
Угу. На більше.
І отут от Перший такий момент, коли ми побачили, що сама драматургія. Дуже шкода буде, якби ми її залишили на 12 хвилинах. Вона хоче чогось більшого, ця драматургія. Вона хоче такого повновечірнього, як то кажуть, до години вже якогось такого екрану.
Угу.
І це перша така от спроба була, це Лисенко. Там потрясаюча історія.
Там три частини, три жінки.
Три частини, три жінки, три закоханості Лисенка, Миколи Віталійовича Лисенка. Про кожну можна було окремо зробити. І от ми вирішили тут Наталку використати просто і як драматичну актрису. Я просто з величезною такою, якби, ну, такою очікуванням, чи зможе Наталка витримати, чи глядач витримає і Наталку біля години на екрані.
Угу.
Але я хочу повернутися до інтриги, тому що глядач подумає, що ти просто вирішив, що вона не витримає, і ми вирішили її замінити. А насправді історія була зовсім інша. Наталка мала би стати матір'ю молодою, тому що серіал про кохання, вона закохалася, в неї з'явилася сім'я. І сталося так, що от вона чекала дитину. Вона прийшла до мене і сказала, що я, мабуть, не буду зніматися. І ми вирішили, що це ніякою перепоною бути не може.
Будемо чекати.
Не будемо ми чекати. Вона знімалася до 8-го місяця. І через 3 місяці після народження дитини вона знов знімалася. Ми їхали цілою групою, брали автобус, брали няньку, брали її кошики.
В неї народилася дочка Софійка.
І Софійка з нами повноправною хазяйкою ще одною їздили
І оцю Софійку брав.
Так, так.
на всі наші зйомки. От тепер Софійці вже більше 5 років, вона вже старшенька, вона вже коли приїжджає на зйомки, вона мамі аплодує, коли бачить, що дуже гарний дубль. Це маленька ще актриса майбутнє росте.
Ну.
Так що Наталка росте.
Так що вам росте нове покоління, нова зміна ведучі.
Але ще хочу сказати, Наталка насправді, якби у Наталки не було всередині цієї якоїсь духовності великої такої, от Василь розказував на початку, що вона, коли прийшла перший раз до нас, вона була непомітною. Вона на екрані зовсім інша, вона настільки розцвітає, їй є що розказати, їй є що віддати
Розцвітає, да. Угу.
Справа не в цьому, Галино, що вона розцвітає.
глядачу.
Справа в тому, будь-який актор розцвітає. В Наталки є така, <clears throat> я їй це говорив, і не один раз говорив, але мушу сказати глядачам, у Наталки є рідкісний талант. Вона коли починає працювати як актриса із тим образом, про яку вона розказує, вона невловимо, без зовнішніх якихось змін, вона стає схожою бути на цього персонажа.
Туди входить. Угу. Ну,
І це не має значення, чи це княгиня Репніна, чи це, я не знаю, Ольга Кобилянська, про яку вона хоче, чи це Мазепа, чи це Богдан Хмельницький.
це талант, да. Так, так, так.
Раптом ти розумієш, що ти бачиш і чуєш самого Богдана Хмельницького, розумієте?
Ну, це як хороший режисер, коли знімає, він теж у всіх цих образах, всіми образами живе.
Ну і зараз у нас є нагода показати глядачам Наталку Сопіт і, до речі, фрагмент тут з фільму про Миколу Лисенка, от про якого ви розказали, і ще буде фрагмент з фільму про Михайла Коцюбинського.
Хто був ініціатором цієї зустрічі, невідомо. Вони сходилися як на дуелі, кожен наступний крок зробити було все важче. Ольга О'Коннор відразу помітила вагітність Ольги Липської. Образа потужним шумом вдарила в голову, і вона ледь стримувала себе, щоб не розридатися. «Чи давно ви з Києва?» – спитала О'Коннор українською, незвичною для пітерського оточення мовою. «Як почуває себе Микола Віталійович?» «Вже другий місяць я тут. Листів від Колі не отримувала давно», – відповіла Липська. «Ми з ним розсталися в Кременчуці 1,5 місяці тому, а зараз він в Катеринославі. Що ж, бувайте здорові», – попрощалася О'Коннор. Що відчували дві жінки після цієї зустрічі, можна лише здогадуватися. Незбутність материнства, образа на весь світ і на свого коханого в одної, невизначеність майбутнього, невтішність обставин і розпач у другої. Обидві ридали у чужому їм Петербурзі, а серпневий дощ додавав їм ще більшої туги. Дні перегорталися, як перегорталися нотні аркуші безкінечно довгого концерту, а вже втомилися пальці, що вистрибують по клавішах, починає зводити підступно напівсудома. Аж ось посеред нотних аркушів він побачив такі знайомі очі. Боже, що це, видіння? Ольга? Тут, посеред класу, де так багато шляхетних дівчат? Микола Віталійович зупинив гру, уважно глянув на свої зап'ястя, що лежали на теплих від гри клавішах, і підняв погляд поверх нотного зошита, що стояв на роялі. Це була вона і не вона. Лисенко рвучко встав із-за інструменту, вийшов із класу і швидко пішов по коридору. А в коридорі зупинився. У цей час із класу повибігали інститутки. Чи то рух повітря, що здійнявся з відчинених дверей, чи то зрадливе тремтіння рук, але зошит вислизнув із рук і розсипався по сходах. Микола Віталійович нахилився зібрати ноти, а до нього підбігло кілька дівчат, щоб допомогти. І тут він відчув ніжний дотик її руки. «Оля», – стиха мовив Микола Віталійович. «Ні, Інна, Інна Адріанопольська». Так вони познайомилися. І таким подихом весни для Михайла Коцюбинського несподівано стала молода співробітниця статбюро Олександра Аплаксіна.
Я бачив сон. На скелях стояла жінка з блідим обличчям в золотій рамі волосся. Вона простягла руку на море, а полин гаптував на її чорній одежі срібні малюнки. В другій руці палали маки.
Моя перша зустріч з Михайлом Михайловичем відбулася у 1902 році, згадувала Олександра Іванівна. Якось я зайшла до своєї подруги, у кімнаті вже були присутні кілька гостей. За деякий час увійшла пара, яка моментально привернула мою увагу. Вона з підстриженим волоссям, високого зросту, з квітучим, цікавим обличчям, але трохи різкими манерами. Він стрункий, елегантно вдягнений, вражали його блідий, навіть матовий колір обличчя супроти темних вдумливих очей. Це були Коцюбинські, Михайло Михайлович та його дружина Віра Устимівна. Того разу Коцюбинський не звернув жодної уваги на молоду жінку, яку йому представили як майбутню співробітницю. Проте саме ця зустріч і стала початком історії трьох.
Я знаю, що у вас іще один ведучий такий невидимий є, але такий постійний голос, вже його впізнають, за кадром голос, це Тарас Денисенко з дуже відомої кінематографічної сім'ї.
Так,
Людина надзвичайно розумна, сам по собі він так енциклопедично така освічена людина.
це ще один наш постійний член нашої команди, якого ми не міняємо, Тарас Денисенко. А крім того, це викладач, це майстер, у якого Наталка вчилась. Тому тут все на своїх місцях.
Так, так, у всіх відношеннях. Ну, от ми говорили, що постійні ведучі, ведуча, постійний оператор головний, постійний продюсер. А у вас така ну, значна команда режисерська. От. І от я таке запитання до вас, пане Василю. Ви не боїтеся віддавати в руки от свій серіал такі молоді неосвічені руки, тому що у вас не тільки, наприклад, Василь Образ, з яким я з задоволенням працювала, він такий вже метр телевізійний, але зовсім молоді. Я так думаю, що, мабуть, і своїх учнів ви трошки залучаєте.
Ну, справа в тому, безумовно, я покривив би душе, якби сказав би, що мені все хотілося б зняти те, що як режисеру тут.
Ну, я, да, такі особистості, так.
Да. От, ну це просто практично неможливо.
Неможливо.
От, і Василь Образ, якого ви згадали, ну, от, дуже цікавий режисер, талановитий режисер, який зняв дуже багато фільмів, перераховувати це треба залізти на сайт і подивитися.
Угу, угу, угу.
От, потім, оскільки це проєкт все-таки молодіжний, ми залучали, ну, я залучав своїх студентів. Це Дмитро Коваленко, зняв дуже цікаве кіно про Миколу Куліша. Владислава Чекмарьова, теж моя студентка, це випускниця. Вона зняла потрясаючий фільм, на мій погляд, просто несподіваний. Така режисуру проявила чоловічу, про Корольова фільм. Він теж складається з двох частин. Ну, от, і вона проявила себе дуже цікаво, просто як режисер. Тобто режисерське, я вже не кажу про авторство, авторів у нас біля 20. Ну, тому що, оскільки це виробництво, потрібно весь час, щоб був сценарний портфель досить таки великий.
Ну, безумовно. Угу. І наперед все.
Да.
Угу.
І вони проявляють, якраз я вам кажу, що навіть своїм студентам я кажу, хто не пройшов гру долі, от, той інститут пройшов просто так в коридорах проскакав його.
Ну, зараз ми глядачам і покажемо фрагменти з тих фільмів, які ви зараз згадали. Робота Василя Образа буде представлена фільмом про Соломію Крушельницьку, а Владислава Чекмарьова «Вище неба» – це Сергій Ковальов, і про Миколу Куліша Дмитро Коваленко. Дивимось.
Такі видатні співаки, як Батістіні, Енріко Карузо, Федір Шаляпін, Тіто Руфо, співали з нею на одній сцені і були її палкими прихильниками. І донині ходять чутки, що Федір Шаляпін стояв перед Соломією на колінах і просив її руки. Він був переконаний, що разом вони підкорили б сцени всього світу. Але й цього разу Соломія була невблаганною. Крушельницька мала світову славу, але вона раптом відчула себе самотньою. Їй було майже 40 років. Незважаючи на всебічну увагу прихильників, бракувало когось дійсно близького та рідного. І от 1910 року Крушельницька нарешті одружується. Її чоловіком стає адвокат Чезаре Річіоні. Ерудований аристократ. Світська хроніка писала: найвідоміший європейський адвокат одружився зі знаменитою оперною співачкою. Вони зійшлися за досить незвичайних обставин. Під час виступу Крушельницької в Неаполі починається виверження Везувію. Повітря стає настільки брудним, що це становить загрозу голосницям співачки. І вона виїжджає з міста, фактично розриваючи контракт. Це призводить до суду. А судову справу на її захист веде і виграє Чезаре Річіоні. Марія взяла маленького сина, зібрала речі і поїхала до Ніжина, де на той час жили її батьки.
Саме там, сидячи на плечах у дідуся, маленький Сергійко став очевидцем першого польоту аероплана, яким керував легендарний пілот Сергій Уточкін. Хлопчик не розумів, що таке політ. Літали птахи, жуки, метелики, але як могла літати машина? Ця подія викликала у чотирирічного хлопчика неймовірне відчуття. З того часу мрія про небо захопила його і зіграла надзвичайно важливу роль у житті. Три з чотирьох шедеврів Куліша, а саме «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Маклена Граса», дали змогу зійти на вершину режисерської творчості Лесю Курбасу. А комедію «Так загинув Гуска» на всі спроби авторів цензура так і не пропустила.
Я приєднуюсь до основних думок в нашій театральній справі мистецького керівника Березоля.
Зустріч з Курбасом та Березолем круто змінила не лише біографію, а й творчий метод драматурга. Відбулося те взаємопроникнення режисерських, акторських та драматургічних задумів, без єдності яких немає й не може бути істинного мистецтва. Це була єдина і цільна лабораторія української культури. Микола Куліш та Лесь Курбас відкрито заявляли, що справжній митець ні перед якою силою не поступиться своїм мистецьким суверенітетом. А Куліш ще й додавав, що не збирається обходити національну проблему і розв'язувати її у білих рукавичках. Після цього на сцену не потрапляє жодна п'єса українського автора.
У вас більше 50 прізвищ у фільмах. Насправді це практично вся українська еліта.
Ні, її значно більше.
Ні, от в цих фільмах представлена, розумієте?
Да.
Ну, просто якогось такого не непересічного прізвища немає. Все це дуже значні прізвища, які залишили слід не тільки в українській, але й світовій культурі, науці, мистецтві, там і письменники, і драматурги, і актори. Тобто, ну, це така відеоенциклопедія. І, мабуть, не тільки на телебаченні є сенс показувати, ви якось ще десь ці фільми показуєте, пропагуєте їх і ці прізвища.
Ну, ми намагаємось, звичайно, ми намагаємось йти до глядача. У нас, я буду зараз коротко говорити, дуже багато презентацій ми проводимо по різних містах, особливо там, де знімаємо, тому що ми знімаємо не тільки в Києві. Ми знімаємо по багатьох містах, були презентації і у Львові, в Чернігові, в Черкасах. Зараз навіть важко сказати. Ми в університетах багато показуємо фільми, як тільки є можливість така. Тобто з аудиторією весь час спілкуємося. І плюс до того дуже багато школи до нас звертаються, тому що так сталося, що багато героїв просто співпадають із шкільною програмою. Часом навіть дзвонять і кажуть, а про цього немає, я кажу, ще не встигли зняти.
Безумовно. <laughs> Ще не зробили.
Так зніміть же ж, бо нам треба. Ну, контакт з глядачем є, звичайно. Це для нас важливо.
Ну, і я принагідно, я просто не можу не сказати, що Ви дійсно підкреслили в своєму анонсі слово про справжню українську еліту, тому що сьогодні, на жаль, саме слово еліти у нас це значення втратило, тому що називають елітою інколи навіть так, знаєте, з іронією людей, які навіть і поруч не стоять з тими велетнями, яких насправді потрібно і називають елітою.
Нівелювалося.
Тому, ви знаєте,
Навіть плутають їхні прізвища.
безумовно. Але головний ваш фільм, як мені здалося, коли я так дивилася, весь цей список героїв ваших, це Богдан Хмельницький. Видно, такий стовбур на вашому дереві. От ви, пане Василю, його знімали цей фільм. От як ви вважаєте? Я так розумію, що там дуже багато матеріалу і багато фільмів.
Ну, фактично я особисто готувався 3 роки до цього фільму.
Серій багато.
Досить таки серйозно готувався, сам сценарій писав. От, справа в тому, що, розумієте, ми, крім того, що ми хочемо показати ці фільми людям, особливо молоді, от, ми самі зростаємо на цих фільмах, тому що знайомство з кожною такою особистістю – це своєрідна така от науково-детективна якась розвідка.
Угу.
Це такий потрясаючий інтелектуальний детектив, який і життя, яке ми переживаємо в зв'язку з цим, і які ми робимо відкриття, і ми намагаємося їх якби поділитися з ними, <clears throat> з глядачем, що відірватися, скажімо, часом буває від якогось матеріалу дуже складно. Богдан Хмельницький, ну, хто зна, на всякому разі це для нас поки що, ну, такий якби орієнтир, ну, от, в якому ми дуже багато своїх думок, своїх експериментів туди вклали. Ну, от, він так оформився вже як якийсь такий сам серіал уже, він має свою форму.
Угу. Ну і зараз надамо слово знову екрану і покажемо фрагмент із фільму про Богдана Хмельницького.
Стояла вже міцна зима, коли Богдан нарешті дістався Києва. У Києві він зустрівся з Петром Могилою, митрополитом Київським. У братському храмі службу Божу служив сам митрополит. Коли завершилась служба, до Богдана підійшов чернець і сказав, що владика хоче бачити його у вівтарі. Пан писар війська Запорозького Богдан Зиновій Хмельницький? Запитав він по латині. Так, ваша ясна превелебність, відповів латиною Богдан. Говорили про несправедливість, яка панує на українській землі, про наругу над православною вірою, про те, що Богдан вірив в останню надію короля. А якщо король помре, а новий стане ще гіршим, ніж Сейм? Спитав митрополит.
Невже, владико, ти думаєш, що ми самі зможемо? Там військо, король. А тут правда і Бог, суворо перебив його митрополит. Поки ваше право буде залежати від сваволі Сейму, нічого доброго в Україні не буде. Запам'ятай, відчим батьком не буде. Ти лицар, в руках твоїх меч. Він тут, владико. Так, Бог клав цей меч у сильні руки. Ти можеш більше, ніж сам знаєш. Ти вибраний Богом. Тобі довіряю долю своєї пастви, іди без страху. Я підніму за тобою усі братства і все духовництво. Священики в церквах освящатимуть ножі, усі міста відчинять перед тобою ворота. Але горе тобі, якщо ти у своїх перегонах забудеш народ і віру. Клянись перед Христом, перед престолом всевидячого Бога, що усю свою владу і усі свої перемоги ти покладеш за них і для них. Присягаюсь. Крізь замерзле вікно з неба дивилася яскрава зоря з вогненним хвостом. Дерзай, і легіони Господні кинуться у битву разом з тобою.
Ну, а що в планах, в перспективах, які імена,
Ну, про імена говорити не буду, нехай це буде нашою загадкою невеличкою, такою таємницею.
таємниці?
Більше 10 сценаріїв у нас готових є написано. Не перевелися ще спонсори і меценати в Україні, так що будемо працювати.
Ну, дай Боже, дай Боже. Ви знаєте, коли я дивилася, передивлялася ваші фільми «Гра долі», мені постійно чомусь згадувалися філософські поетичні рядки Ліни Василівни Костенко. Дуже дивний пейзаж. Косяками ідуть таланти, сьоме небо своє пригинає собі суєта. При майстрах якось легше, вони, як атланти, держать небо на плечах. Тому і є висота. Я дякую вам, що ви своїми фільмами показуєте оту висоту, яку ще утримують оці ваші атланти, герої ваших фільмів. І постійно нагадуєте, при майстрах якось легше. Власне, тема майстрів і професіоналізму сьогодні в Україні, як можливо ніколи, надзвичайно важлива. Тому що ми бачимо, що у нас деградується взагалі поняття майстер і поняття професіонал. От, і я вам дуже дякую за те, що ви з нами сьогодні, і що ми нарешті з вами зустрілися, довго збиралися, але зустрілися. Дякую вам за цю зустріч.
Спасибі.
От, а наших глядачів я закликаю, цінуйте майстрів, як вчорашніх, так і сьогоднішніх, бо інакше залишиться одна суєта.
Дякую.
Бувайте здорові! До зустрічі!